Привітик, привітик! Запишу вам сьогодні практику, ще одну практику моменту, але трошки глибшу. Ця практика допоможе вам розрізнити і побачити, як ваша увага втікає в ментал, ваш розум або в думки, як ви часто кажете, та, що не можу зупинити думки. І після цього вас заводять ці думки або в минуле, або в майбутнє, і ви вже більше не тут. Трошки зараз секунду, пару секунд вам пограю. І переключіть свою увагу на звук чаші. І далі продовжимо. Хай цей звук налаштує вас на практику. Можете прикрити очі. Ну що, для чого вам бути в моменті і навчитись практикувати момент, робити саме практику моменту? І найголовніше це для того, щоб ви змогли бути тверезими, тобто бути в реальному житті, а не губитися в своїх думках, які тригерять вас і нагадують вам про якісь минулі невдачі, розчарування, тобто ті моменти або події в житті, які викликають у вас страх, неспокій, переживання, та? І автоматично переносяться і прогнозують відразу вам нещасливе майбутнє. Особливо такі слова, як та, а якщо це зараз сталося, то я точно знаю, що далі буде. І так ви ходите по колу і проживаєте схожі сценарії, тому що ваша увага постійно перебуває в думках, а не в тому, що відбувається зараз. І таким чином кожного разу відтворюється, відбувається якби замовлення прожити знову і знову той самий сценарій або той самий досвід. Ось, і як я кажу, що тоді ви не тверезі, ви стаєте п'яними від своїх думок, через які у вас починає створюватися тривога, неспокій, далі стрес, потім стрес щодо стресу, панічні атаки, потім навіть епілептичні оці атаки, та, коли тіло прям завмирає, точно не знаю, чи я правильно це слово вимовила, але неважливо. Ось. Тому давайте почнемо робити практику моменту. Зараз я вас навчу розрізняти і вертати свою увагу сюди, в те, що відбувається насправді. То спочатку свої пальчики перенесіть на грудну клітку, постукайте трошки їх ними, простукайте отут свою грудну клітку. І як ви зараз можете звернути увагу, що ваша увага переключилась на це простукування. Але це ненадовго, тому що ментал вже по звичці звик всю увагу забирати сюди, і через секунд 10-15, скільки б ви не стукали, ваша увага знову повернеться в думки. А тепер потріть, але зараз ми це будемо робити, і ви зможете відстежити. Так якби помасуйте свою грудну клітку. І прямо зараз увагою перейдіть відчуття, як ви масуєте, як ви торкаєтесь, розминаєте свою грудну клітку. Зараз зупиніться і відчуйте свої відчуття внутрішні, ваш внутрішній стан.
Просто провідчувайте, що ви зараз всередині себе відчуваєте, які відчуття, але внутрішні відчуття зараз можете відчути. Такі, можливо, приємні, можливо, навпаки, тривожні. Свої думки, вони теж відбуваються всередині, а не зовні. Оцей внутрішній світ свій, своє внутрішнє переживання провідчувайте. І зараз назвіть ці відчуття. Назвіть їх якось, наприклад, там день чи вечір неділі сьогодні. Я записую це відео, і це вечір неділі. Просто назвіть свій стан, як би вам хотілося. А зараз перенесіть свою увагу зовні. Спочатку на тіло, все те, що над шкірою ваше тіло. І провідчувайте, можете порухати пальчиками. Виведіть увагу та зовні, торкніться ваших ніг. Тепер відчуйте і поспостерігайте, що відбувається, так якби охопіть зором, що тут є зовні. І зараз відслідкуйте різницю, ваш стан внутрішній, які там відчуття, переживання, і що відбувається зовні. Повністю увагу виведіть ззовні. Прям продивіться, стіл там, наприклад, шафа, що ви бачите, та? Там комп'ютер, телефон. Просто дивіться. Угу. І зараз можете побачити різницю між тим, що всередині, що зовні, та? І Помітити, що саме увага перескакує з внутрішніх відчуттів зовні. Тобто вона якби переключається, можете побачити, та, що це ви увагою так бачите. А це все десь відбувається ще в просторі. Угу. І зараз давайте увагою доторкніться до пальців на руках. Відчуйте свої пальці. Прям відчувайте, проживайте. Не описуйте, а просто спробуйте відчути ці доторки в моменті, зараз. А зараз зловіть звук. От в мене щось там дрелять. Але пробуйте відчути цей звук. Тепер інший звук. Там в мене діти на стадіоні, наприклад, бігають, а ви знайдіть свій звук. Спробуйте просто його зловити. Тепер смак в роті. Є щось, якщо можете щось зараз, глоточок зробити якогось напою, чи щось біля вас є, скуштувати, скуштуйте. І прям проживіть цей смак, його відчуйте. Якщо немає, то просто якийсь смак в роті, він завжди є. Та, і як ви вже відстежили, що це не просто, от я вам кажу, просто проживіть це в моменті, а воно не виходить. Чому? Тому що от зараз поспостерігайте, як відразу йде опис. Опис того, до чого торкається ваша увага. Наприклад, от знайдіть знов зараз будь-який предмет. Наприклад, в мене чаша, та? Чаша, я її взяла в руку. І зразу ментал розум описує, холодна, Угу. Там важка котиться. А далі за цим, наприклад, візьміть ще якийсь там предмет, комп'ютер, наприклад, на столі стоїть. І поспостерігайте, як розум відразу описує комп'ютер, а чого не закритий, сідає батарея. Відразу йде опис. А після опису йде зразу історія якась. Чого там, нащо, куди. Давайте ще раз. Просто якийсь предмет. Знайдіть знову на столі. Бутилочка, наприклад. І спробуйте прожити. А подивіться, як відразу ментал описує це. Звук, наприклад, в мене на вулиці знов. І розум зразу описує, діти граються, якого віку приблизно діти. І вже увага пішла туди в опис, не просто в проживання звуку. Розумієте, про що я вам говорю? От це якраз функція менталу описувати, тобто того, що відбувається зараз, а далі в нього там є клондайк, багато папочок різних, або, як я кажу, шухляд з описом різних ситуацій. Наприклад, звук, шуфляда звуками, далі йде порівняння з іншими звуками і висновок, який це звук, там, наприклад, тонкий, не тонкий, приємний, до чого він може привести. І далі вже йде історія. Корисно це, не корисно, що там за цим. І от таким чином у нас увага забирається в ментал через думки, тому що ми бачимо предмет або чуємо звук, відчуваємо смак, і далі в нас йде думкоформа. Тобто цей опис в нас як відбувається? Через думки. Стук почула. Сусіди щось там перекладають. І вже туди. Угу. І якщо звук або то, що ми побачили, може стати тригером з минулого або в майбутнє, можете полякати, що мені треба зробити для потім, Увага відразу скаче вже, як мені потім робити, тобто в майбутнє або в минуле в нас відразу йде опис історії, що може статися, або що там було, на що я так зробила, могла би інакше. Розумієте? І отут можете, тут відразу вам віддаю ключ, що це є розрізнення, коли ви вже не в моменті, не проживаєте те, що відбувається зараз, а вже в майбутньому або в минулому. От тільки коли от ви вже чуєте цю історію через думкоформу. Бачите, і таким чином ви вже не тут, ви вже в голові. Так, от так можете практикувати на протязі дня от будь-який предмет, пробувати це прожити, звук, тобто просто його просто тут, просто чути, проживати. От, наприклад, зараз ще раз звук чаші спробуйте прожити, а не застрягати увагою в описі. Якщо ви помітили, не просто, відразу йде опис, бо це звичка. Дивіться, звичка, ментал завжди описує, але звичка увагою туди перескакувати і вже бути в думках тих. Думки – це природньо, тому що функція менталу, ще раз скажу, що вона описує, тобто ментал описує те, що відбувається зараз. Я це більше розповідаю в своєму закритому каналі «Спокій», що таке ментал, що таке думки. Але зараз от я вам іменно на цій практиці хочу показати, та, як увага скаче в цей опис, і ви застрягаєте в історії, що може стати, що могло би бути, мало би бути, але не так. І різницю між тим, як ви просто проживаєте то, що є зараз. Давайте зараз ще раз просто зловіть якийсь очима предмет і просто дивіться на нього, не описуйте.
Пару секунд. Ще один предмет інший зловіть. Просто якби увагою усвідомлюйте його присутність. Тепер знов звук зловіть і спробуйте просто його проживати, усвідомлювати. Та відразу не просто знаю, але як ви будете практикувати, ви повернете собі цю здатність. Це, до речі, дитяча здатність. От діти спочатку, поки в них немає так багато тих шуфляд з інформації, вони отак пізнають, та, поки вони ще не знають назву цих всіх предметів. Аромат. Спробуйте, можливо, у вас зараз якийсь парфум ви нанесли, якщо є десь біля себе, там квітка чи якась свічка ароматна, понюхайте. Спробуйте не описувати знову ж таки і от побачити оцю різницю. А просто проживати прям цей аромат, насолоджуватись, відчувати його. Угу. Далі смак. 3-5 секунд. Далі наша тактильність, чутливість, що я відчуваю, можете руки отак теж помасувати. Проживайте, проживайте ці відчуття. Та, до речі, відразу поділюся з вами, сьогодні на масаж ходила, і от коли ти проживаєш відчуття без цього опису, але це коли ти вже навчишся в моменті, це такий кайф. Просто от, коли почнете от практикувати, от через ці 5 відчуттів, проживати це 3-5 секунд.
Не описувати, а проживати. І знов так по колу, що я бачу, зловила предмет. Просто його усвідомлюєте, спостерігаєте, пізнаєте. Без опису, тому що ментал відразу описує. Стакан то такий, то все, пока, і далі пішла історія. А ви пізнавайте то, що зараз, наче по-новому. Звук. Зараз. Аромат волосся, та зараз. Смак знов. Та тепер провідчувайте, як ви там торкаєтесь попою крісла чи дивана. От і все. Попробуйте поробити цю практику, отак виділяти 10-15 хвилин зранку, ввечері, а на протязі дня кожного разу, коли помічаєте, що ваша увага в історіях, в описах, знову щось думаєте, боїтесь, тривожитеся, зробити от 5 кіл по 5 відчуттях. Що я бачу? Зловила предмет, чую, аромат, смак, що відчуваю на дотик. Угу. І так ви почнете знову ж таки повертатися сюди, в те, що є насправді. Ви почнете виходити з ілюзії, ілюзії вашого менталу, вашого з ілюзії думок, де ви почали жити і вірити, не те, щоб вірити, ну та, ви і вірите своїм думкам і живете в світі думок, в тому, що вони вас лякають, чого нема насправді. Все те, що є насправді, воно тут. І коли ви живете в цих думках, та, в ілюзіях розуму, в фантазіях розуму, у вас і народжується оцей неспокій, тривога і все далі, що я на початку казала.
Просто спробуйте, а кому цікавіше дізнатися більше про себе і що таке момент, що таке думки, що таке ментал, звідки ми, що таке свідомість, що таке ілюзії, матриця, та чому ми от це постійно страждаємо, хворіємо і пішло-поїхало, чому не виходить бути щасливими. Я запрошую вас в закритий канал «Спокій». Ми там глибше розбираємо ці теми, я прям пояснюю і також практики даю своїм учням. Та? І у вас починає з'являтися ясність. Ви вже не живете в ілюзіях цього світу, які на кожному кроці вас дурять. Тому щиро запрошую. Оплата дуже символічна, 30 євро на місяць – це взагалі ніщо. Але кожного дня ви можете бути зі мною на зв'язку, задавати запитання. І також на прямих ефірах. Один, два рази, інколи три рази на тиждень ми вже вибираємо час під групу. Окей? Дякую вам. До зустрічі!